Сама перша і, мабуть, найголовніша нагорода під час першого виходу з Донецького аеропорту у червні місяці, в кінці червня, це вже, мабуть, початок серпня, а волонтери з Дніпропетровщини подарили нам, сказали, ви справжні круті чуваки, про вас зараз розмовляють СМІ, вас називають таким терміном, як кіборги.
Це 31-річний кропивничанин Дмитро Ковтун показує свої нагороди за захист Донецького аеропорту.
Цей надпис. Першим я його побачив у хлопців, вони почали оцепляти собі на одяг, на озброєння. Думаю, це бренд, колись це буде круто. І так само, да, зрізали з роби надпис «Донецький аеропорт». Це головна пам'ять.
Каже, у військкомат пішов, як тільки розпочались бойові дії на сході України. Служив у 93-й бригаді. У Донецький аеропорт потрапив у червні 2014-го.
Перше враження, ну, я не знаю, з чим це можна порівняти. Організм не сприймає. Тобто ти не можеш повірити, що таке величне, ця велична будівля, що все це, і воно може вже нікому не належати. Що дійсно, що це бойова точка, все у склі, все у плитці, постріляні вікна. Ти просто не сприймаєш. Тобто ти думаєш, люди так гарно жили, все так чітко, тут круті дороги в людей, круті, ну, що ще треба в цьому світі?
Згадує перший бій.
Дюті-фрі, магазини, наче час просто завмер. І так поміж цього ходять такі черненькі хлопчики зі зброєю, всі веселі. Потім починається бій, якось так метушні, хто всі займають позиції. Тобто були люди, котрі керували, тобто навіть самі важкі моменти людина б казала тобі, так, ти біжи туди, начиняй ленту, так, автомат, патрони є, все, побіжав туди, так, зайняв там позицію, так, смотриш туди, так, кто-то двигається, стріляєш, все. Так, прекрати на меня моргать, не кричи, не кричи, успокойся. Тобто були люди, були спецназівці, третій полк, так само. Пацани, все нормально, стреляем туда, мы побежали. Бах, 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 бах. Пацаны, все, мы подбили, танк ушел, все, все, отдыхаем, отдыхаем, все нормально. Чітко. Ну, злагоджено.
Це відео оборони летовища 15 січня 2014-го. Дмитро Ковтун в аеропорту пробув місяць, після чого поїхав на ротацію. Повернувся туди за 2 місяці.
Саме запеклі бої це було перед тим, як було знищено аеропорт. Тобто 17 числа диспетчерська вишка впала, тобто десь 15, 16, 17 число. Тобто коли кинули вночі на штурм для того, щоб деблокувати дорогу життя і зайняти позицію монастир. Туман, ніякого супровіду, дуже погано дали нам дані про це все, не було, відсутній був зв'язок. Ну, тобто, якось, знаєте, так, ми тільки прибули і одразу кинули в бій.
В принципі, я навіть в якогось часу змирився з тим, що, ну, можливо, вже саме з цієї ситуації я нікуди не вийду або не повернусь. Тобто було б навіть певне зневірення, тобто вже настільки було все одно на все, що відбувається. Але вистояли, вийшли, зайняли позиції на Пісках.
Згадує останній день в Донецькому аеропорті.
Дали команду виходити, залишати позиції, тобто, в принципі, вже всі зрозуміли, що вночі буде підірвано полосу, підготували боєзаряди, ми розуміли, що металигами затягнуть боєприпаси і будуть підривати. Було дуже багато ранених, і разом із супроводом поранених, тобто ми виїжджали бехами на Піски.
Каже, повернувся додому у 2015-му після поранення. Павло Іванов, Нікіта Шендеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.